Друга частина відео про малину. Не хватило пам'яті на телефоні, прийшлося це, ну, знімаю другу частину, може все-таки хто хоче дослухати, кому цікаво буде все-таки якби про бізнес, може хтось хоче цим зайнятися, може кому цікаво. Буду я знімати в цьому році, там, як я там буду її. Ну, в принципі, вже ось я обрізаю, вже ось два радочки вже ось поклав. Обрізаю з таким сікатором. Розказував, закінчився на чому, що про курів, да? Ну, суть різниці немає в бізнесі, да? Я про об'єм. Якщо, наприклад, дві корови і 100 курів, понятно, що можна вже нанімати людей, якусь техніку тримати. Там, ну, понятно, що є за що, і там, понятно, вже різні є фактори, що там можна там не одна техніка одиниці, а там більше. І, ну, ви зрозуміли, думаю, про що я. Так само і це. Ну, в принципі, дивіться, за що я ще так хотів сказати, про, іменно в бізнесі про об'єми. Ну, так само візьміть бджоли ті самі, да, в кого там 3-5 вуликів, в кого їх сотня, там 5 сотень, там. Вже все воно, якби, вже там різниця вже у всьому, наприклад, да, що там вже якусь технологію приміняєш там і, ну, вже хтось вже знає, що як робити там. Ну, я не буду в це поглиблюватися, але я так розказав поверхнево. Да? Це так само ті свині, там, якщо їх дві і сотня, да, там, чи що там остальне. Чи так само земля, да? Ось, наприклад, в кого землі є, наприклад, гектар, а в кого є 100 гектар. В кого є 100 гектар, він може посіяти пшеницю, ячмінь, і він все одно з гектара там по якісь тисячі, дві, п'ять, ну я образно, ви поняли, про що я, да? І за 100 гектарів по 5 тисяч, допустим, у нього вже накапає нормальна сума. А в кого гектар, наприклад, є землі, да? Наприклад, ну йому не попалося там від батьків чи від дідів якийсь там пай, да? Чи він десь там ще не купив цієї землі, а в нього там є тільки гектар, да? Ну, від когось попалося, чи все-таки прикупив він собі один гектар. Ну, щоб з нього більше заробити, то понятно, що ви посієш зернові, ти, ну, в лучшому случаї, якщо своя техніка є, да, ну, приблизно там, наприклад, ну, тисяч 10-15, там, ну, і то це я ж кажу, якщо своя техніка є, не вчитуючи свої, <laughs> як то кажуть, ресурс свій, свій труд і все остальне, то я ж кажу, 10-15 чистими можна спокійно заробити, якщо є своя техніка. Ну, це ж я ж кажу, я підкреслюю тому, що непонятно, яка врожайність може бути і яка техніка у вас є. Якщо у вас є все своє і все навісне, то понятно, що більше заробите, але це все ж треба прикупити, це враховуючи. Да? Тому це я трошки відклонився. Тому, якщо у вас гектар, да, можна, наприклад, посадити гектар гарбузів. Вже буде більша більший дохід, як, наприклад, з гектару тої самої зернових, там, да, там соя, кукуруза, соняшник чи щось остальне. Да. Можна гектар малини посадити. Ну тут же ж я кажу, що все одно треба робити вклад. Чи то зернове, чи то не зернове. Все одно ти сієш насіння, бризкаєш, наймаєш трактор, комбайн, ти вкладаєш гроші. Да? Якщо в тебе цей гектар, ти можеш там вирити скважину, посадити малину, зробити полів. І, в принципі, доход буде непоганий. Якщо посадити, наприклад, картоплю, да, і можна надіятися, як то кажуть, на якесь чудо, що піде дощі і буде гарний врожай. Да. Коли у вас є полів, тут, як сказати, тут ви вже впевнені, що у вас врожай буде в будь-якому случаї. Посієте моркву, буде морква, картопля, то буде картопля, бо ви не розчитуєте на когось, як то кажуть, на погоду, ти не залежний від погоди, наприклад. Да? Ну, по крайній мірі, якщо будуть дощі вже чересчур, то може щось там згнити, щось пропасти. Ну, це вже таке, це ризики називаються, да? Можна так сказати. Тому я ж кажу, якщо посадити гектар малини і посіяти там зернові, то тут буде різниця в доході дуже колосальна. Да? Наприклад, я собі так прикидав, це, наприклад, комусь треба тримати 10 гектарів землі і в нього посіяна пшениця. Ну, я так приблизно, да? Чи ячмінь, там, без різниці. І в когось росте гектар малини, тобто доход може бути той самий, але суть з землі, да? Ви використовуєте малу ділянку, наприклад, в обробітку вашої землі то менше, понятно, у вас буде більше всяких моментів, там обстригти, фрезерувати, де людей знайти, де реалізувати цю малину, збут знайти. Ну, і всяких багато таких чинників, можна так сказати. Тому я ж кажу, тут треба думати, як то кажуть, треба думати, на що ви спроможні. От на гектар малини вже треба мати техніку в будь-якому случаї. Да? Геть той мотоблок, будете й мотоблоком тим робити, то буде нагрузка на вас йти. І якщо є якийсь стартовий капітал, от можна вже починати якусь техніку. Да? По-любому треба якось мати міні-тракторця. Бо вам треба фрезерувати. Ось у нас тут ось тримає теж людина тримає землі, і там малина росте. Вони малину взагалі не стрижуть, вони її мульчером перебивають, і так іде удобрення в землю, і малина підстрижена, і ти, виходить, одним заходом зробив два плюса, понімаєте? Я її ось обстригаю і малину спалю. Ну я ще, якщо то попелом посиплю, і теж буде якась така підживка. Ну, плюс, звичайно, буду ж якийсь, ось в мене там гній є, ну, понятно, я буду перегній вносити, так перегнійчик він лишній не буде для малинки, я так скажу. Тому так, я ж кажу, техніку тримати, треба мати, щоб якісь люди були. Зараз з людьми, я думаю, теж якби, можна сказати, проблемно. Якось я зараз скажу, що не вистачає ні трактористів, ні комбайнерів, бо ситуація така, що, ну така, на сьогоднішній день вона така у нас.
Тому так. Ну, я ж кажу, кому цікаво, я так малину, в принципі, це не реклама, не продаю нічого. Це і просто якби так оце хотів поділитися. І я ж вам обіцяв якісь відео знімати. Їх, звісно, звичайно, в мене мало. То часу немає, то ще щось, завжди якось воно так. Ну, буду старатися. По крайній мірі, буду старатися те, що я роблю, буду знімати, буду, як то кажуть, відправляти вам, що ви дивилися. Тому якось так. Ну все, всім дякую за перегляд. Кому що цікаво, можете написати в коментарі, в кого яка ціна, написати, хто чим, хто, ну, хто займається тою самою малиною, чи йому вигідно, чи йому не вигідно. І взагалі щось таке наподобі. Я ж кажу, я буду знімати відео. Ну, в принципі, вже обрізку, як я зроблю, я не буду її знімати. Бо я думаю, тут нічого такого якби немає в цьому. Ось можу зараз пару бадилин зрізати, щоб ви побачили, що в принципі якби нічого тут такого сложного немає. Ось, наприклад, я беру секатор, хоч, звісно, невдобно. Якби хтось засняв, то взагалі трошки невдобно телефона тримати і, ну, дуже легко ріжеться, взагалі дуже легко. Три бадилинки зрізав і, в принципі, ну, ось так. Скажу, тут нічого такого сложного нема. Можна бензокосою цей косити. Ну, якби, я ж кажу, може, і буду і косити. У мене бензокоса є, це, якби, думаю, не проблема. Просто я так вирішив, сьогодні погодка гарна, сонечко. Думаю, собі тут трошки, як то кажуть, розімнувся. Ну добре, всім дякую за перегляд. Все, всім миру і добра.